Вітаю! Команда 12-го продовжує плідну роботу на інформаційній ниві. І просто зараз ми з вами обговоримо усе цікаве, важливе і головне. Будемо говорити про перевірені факти, про усі події, які відбувалися в різних куточках України та на Волині, зокрема. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. На Волині збирають гвардію наступу. У Луцьку навколішки прощалися з героєм. Нові повістки. Чи видаватимуть їх у ресторанах? Почну з приємного. За добу наші воїни підбили ворожий літак, 4 танки та знищили 840 ворогів. Також наші сили оборони відбили ворожі атаки біля 10 населених пунктів. Утім, ворог, зазнаючи великих втрат, не припиняє наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Сьогодні вранці в окупованому Енергодарі на Запоріжжі підірвали авто. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, сила вибуху була така, що в будинках поблизу повилітали вікна аж до 9-го поверху. У результаті загинула людина, найімовірніше, це був представник окупаційної влади. Сьогодні ж о 4:30 ранку окупанти знову вдарили по Харківщині. Зокрема, ворог обстріляв місто Барвінкове Ізюмського району. Через влучання у приватний будинок загинули двоє братів. Чоловікам було 49 та 42 роки. Їхній 70-річний батько отримав поранення, його шпиталізували. За минулу добу 120 прильотів було по Сумщині. Росіяни обстріляли 4 громади. Гатили з мінометів та ракетних систем залпового вогню. Зруйновані 3 приватних будинки та лінії електропередач. На щастя, обійшлося без людських втрат. На Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів сталося кілька значних пожеж. Одна із найбільших трапилась у торговому центрі, який зазнав серйозних руйнувань. Надзвичайники повідомили, що доводилось працювати в умовах постійних обстрілів. Вдалося врятувати 8 автомобілів, а також бензо- та електроінструменти. Люди, на щастя, не постраждали. Окрім того, Росія після авіаційних навчань поки не відвела свої літаки й гелікоптери від кордону Білорусі з Україною. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Це може означати, припускають експерти, що РФ вирішила посилити свою авіаприсутність у Білорусі. Ну і ще хороші звістки. Уряд Німеччини підтвердив рішення відправити танки «Леопард» до України. Як повідомляє одне з німецьких видань, Бундесвер на даний час має 29 танків «Леопард», повністю готових до бою.
Луцьк вкотре у жалобі. Сьогодні десятки людей стали навколішки перед домовинами героя Руслана Тіщенка та офіцера-вихователя Волинського обласного ліцею Олександра Дорошенка. На прощанні з військовими була і наша знімальна група, тож більше про загиблого на війні героя та про життєвий шлях лейтенанта Дорошенка дивіться далі.
До Свято-Троїцького собору знову сходяться люди. Чи не кожен спиняється біля прізвищ тих, кому сьогодні співатимуть «Вічна пам'ять».
Вічную пам'ять.
Руслан Тіщенко. Тепер йому назавжди 47. Рідні кажуть, чоловік був добрим господарем, вірним товаришем і найкращим батьком для своїх дітей.
Двох дітей сам виховував з мамою своєю. Чудова людина, усміхнений завжди, завжди на позитиві. Завжди любив веселі історії розказувати. Чудова був людина.
На війну чоловік пішов у листопаді минулого року. Рішення стати на захист країни, кажуть знайомі герої, чоловік прийняв без вагань. Загинув лучанин 22 січня, виконуючи бойове завдання неподалік села Василівка Донецької області.
Царства Небесного і відпущення гріхів.
Олександр Дорошенко. Він був старшим офіцером-вихователем, начальником курсу Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні.
Про нього можу сказати тільки хороші слова. Дуже добрий, чуйний, щирий чоловік був. Шкода, що він пішов так рано.
Серце лейтенанта Олександра Дорошенка перестало битися 1 лютого. Йому було 57 років.
Ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопредставних воїнів Ростислава та Олександра.
Ліцеїсти, яких навчав Олександр Дорошенко, кажуть, він був прикладом професіоналізму, компетентності та відповідальності. У проповіді священник Віталій Собко відзначив, що нині українці платять дуже велику ціну за мир у своїй країні. Захисники щоденно віддають власні життя за Україну та її народ.
Ми дякуємо їхнім батькам. Яблуко від яблуні далеко не падає. І якщо сини герої, якщо сини наші захисники, то це тільки тому, що батьки в них теж такі герої. І рідні, і родичі, які теж приносять себе в жертву заради нас усіх разом.
На театральному майдані домовини з тілами військових лучани зустрічали навколішки. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Тим часом в Україні вже видають повістки нового зразка. Зміни стосуються саме тих, що вручають військовозобов'язаним, аби вони з'явилися у військкоматі. Зокрема, збільшилась кількість документів, які необхідно пронести в центр комплектування для уточнення своїх даних.
В повістці тепер громадянину визначено, що він з собою при прибутті в територіальний центр, окрім паспорта і військово-облікового документа, це, наприклад, військовий квиток чи приписне посвідчення, має ще з собою також взяти довідку про присвоєння коду платника податків.
Також у повістку нового зразка додали згадку про законодавчу відповідальність, тобто з'явився пункт, у якому йдеться, що військовозобов'язаний нестиме відповідальність, якщо не з'явиться до пункту без поважної причини. Повістки у розважальних закладах. Такі рейди нещодавно анонсували у Львівській обласній військовій адміністрації. Щоправда, публікацію з заявою згодом видалили. Наша журналістка Ольга Матвієва вирішила поцікавитися, як до такої ініціативи ставляться на Волині. Що з цього приводу кажуть лучани, а що у військкоматі, дивіться просто зараз.
У Львівській обласній військовій адміністрації прийняли рішення про рейди по розважальних та відпочинкових закладах з метою актуалізації обліку військовозобов'язаних. Це означає, що повістку, тобто повідомлення про явку у військкомат, можуть вручити, наприклад, в ресторані.
Щоправда, згодом повідомлення про нараду і заплановані рейди із сайту видалили. Ймовірно, через обурення місцевих або ж навпаки, аби їх не розлякати. Я ж вирішила поцікавитися, як до цього ставляться лучани. Пані Орися спочатку реагує негативно, але потім каже.
Треба, щоб захищали. Вони не хочуть, вони сидять в барах, собі п'ють і гуляють, бо мами за кордоном, в Італії, і Португалії і так далі. Їм так добре. Значить, хай хтось іде, хай там його стріляють, хай забивають. Це то неправильно.
Правильним таке вручення повісток вважає і лучанин Ігор.
Неправильно то, що приходиться їм повістки вручати, тому що це вже як захід вирішення проблеми, а сама проблема в тому, що не приходять у воєнкомат самостійно.
А ви були самостійно?
Так.
У закладах, до яких ми зверталися, коментувати таку ініціативу відмовилися. Натомість у Волинському обласному територіальному центрі комплектування і соцпідтримки кажуть, що справді не довелося би ходити вулицями чи тими ж розважальними закладами, якби військовозобов'язані з'являлися у військкомат самотужки. Водночас жодних обмежень у законодавстві щодо того, де вручати повістки, немає.
Це може бути як місце проживання вдома, на роботі, так і на вулиці, той самий розважальний центр чи де-інде. В законодавстві визначено, що повістку можуть дати після того, як перевірять, встановлять особу.
цієї людини. Так як у нас правовий режим військового стану, кожен зобов'язаний носити з собою документи.
Разом з тим, повістка, видана на вулиці, не бойова. Це означає, що просто треба прийти до військкомату, а не їхати на фронт.
Це для того, щоб він просто прибув в територіальний центр, показався. Є люди, які там 5-10 років не бувають, в нього вже шестеро дітей, три інвалідності, а по документам він повністю здоровий і придатний для служби.
До слова, днями начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ Роман Горбач розповів, що військовозобов'язані, які обмежено придатні до військової служби, у воєнний час також можуть бути мобілізовані. Щоправда, їхня служба проходитиме не у бойових, а у військових частинах забезпечення. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Україна готується раз і назавжди прогнати ворога зі своєї землі. Саме тому Міністерство внутрішніх справ України оголосило про формування кількох додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби, куди заохочують доєднатися добровольців.
Їх формування вже почалося. Зокрема, сформований кістяк, який складається із офіцерів-солдат з величезним бойовим досвідом. Але доукомплектація цих бригад відбувається винятково з добровольців та вмотивованих громадян. Тож, якщо ви бажаєте вступити до нових бригад, то достатньо прийти у ЦНАП, де запропонують вам 8 бригад на вибір.
Добровольці, зокрема, можуть доєднатися до бригади «Сталевий кордон», де проходитимуть службу разом з прикордонниками, чи до бригади «Лють», яка складається з поліцейських, які мають великий бойовий досвід за спиною.
Для інформації, бригада «Лють» – це два штурмових полка, батальйон спеціального призначення, рота спецоперацій. У їхньому арсеналі буде бронетехніка, артилерійські, зенітні засоби ураження.
У ЦНАПах вам нададуть більш детальну інформацію про бригади та умови служби. Тож усіх охочих закликають звертатися до рекрутингових центрів або ж на гарячу лінію. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого і далі у нашому випуску ви побачите про таке. Чому у час масштабних відключень енергії у Луцьку вдень світять ліхтарі? Через замикання ледь не згорів ковельчанин. Українців попередили про підвищення цін на продукти. Українців попереджають про підвищення цін на продукти у лютому. В Україні продовжують підвищуватися ціни на продукти. Що саме подорожчає найближчим часом, спрогнозував аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопко. Він зазначив, що різкого стрибка не повинно бути, однак деякі товари таки додадуть у ціні. Молочка стане дорожчою на 5%, овочі та хліб цього місяця зростуть у ціні на 5-7%. На 7-10% до кінця лютого подорожчають фрукти.
Удома життя навпомацки, а на дворі і вдень підсвічують. У час щоденних планових та часто аварійних відключень електроенергії люди стало значно уважнішими до того, в якому вікні будинку і на якій вулиці енергетики забули вимкнути світло. А піком обурення стає куди більша несправедливість – вімкнені вдень вуличні ліхтарі. Щоденно, кажуть у Луцьк-світлі, хтось із обурених лучан розриває телефон мерії. Розбиралася у ситуації наша знімальна група.
А що то таке є, що то робиться?
Приблизно така реакція у всіх, хто посеред дня бачить увімкнений на дворі ліхтар.
Я виходжу на двір, ходжу тут, мерзну, дивлюсь, там світиться, там все сіяє, тут кругом світиться.
Відео і фото підсвічених у день цілих вулиць можна часто побачити в соцмережах, а до зображень, як правило, слова обурення.
Що відбувається? Не вистачає гніву. За добу дали світло на одну годину, проте на вулиці у світлий час горять вуличні ліхтарі.
І такий гнів можна зрозуміти. Через постійні обстріли енергосистеми вже декілька місяців в Україні значний дефіцит електроенергії. Люди не просто економлять світло, а змушені по 8-12 годин на добу сидіти без електропостачання. Вімкнені вдень вуличні ліхтарі, певнять лучани, це не лише несправедливо, а й халатно по відношенню до проблем країни.
Це несправедливо. <laughs> А це я не знаю, як його трактувати. <laughs> Все, що горить світло серед. Я не знаю.
Ну, то комунальники, їхня вина. Вони повинні цим займатися. Якщо всі економимо, то всі повинні.
Де ж це справедливо? В нас виключають, а в парку, от моя сусідка з собакою ходить в парк, каже, а там всі, ну, ці лампи на стовпах горять, нема людей там нікого, а там світло горить.
Тут по вулиці Коперника є таке, що, ну, я так розумію, це для удобства людей, щоб вони ноги не ламали, щоб хоч якось було.
Ввечері зрозуміло, але навіщо ж засвічувати ліхтарі у день? Очільник Луцьксвітла пояснює, причин цьому є одразу декілька. Перша і найпоширеніша – це ремонтні роботи.
Для того, щоб зробити цей ремонт, замінити лампу, ми міняємо лампу, але щоб пізніше перевірити, ми включаємо цього світильника.
Вімкнути лише один ліхтар, певнить посадовець, неможливо.
Мережа складена таким чином, що включається декілька вулиць. Декілька вулиць включається і відповідно включається освітлення і на центральних вулиць, і на бічних вулиць. І мешканці на це реагують, тобто звертаються, дзвонять, що світиться в денний пору часу.
Такі міри, додає, вимушені, бо якщо не відремонтувати і не перевірити справність ліхтаря у день, то в темну пору доби він може стати причиною аварії. Ще одна причина – пошкодження або замикання мережі. Знайти й усунути її без ввімкнення вуличного освітлення також неможливо.
Ізоляція там потерпає зношення, і вона там лопає, замикає на корпус металевої опори, і тоді автомат не включається. Для того, щоб його визначити, де цей саме світильник стоїть, через те, що його ж візуально не видно, Необхідно включити мережу і перевірити, в яку сторону знаходиться це коротке замикання, знайти його.
Залежать вуличні ліхтарі і від графіків відключень світла Волиньобленерго. Якщо вночі були увімкнені ліхтарі на Соборності, а в 6 ранку в будинках на проспекті має зникнути світло, то на дворі воно зникне теж.
Зникає електрична енергія, і шафи управління вони не отримали розпорядження відключатися. І коли подається електрична енергія на ту шафу управління, автоматично вона включається.
Тобто як вдома. Якщо ви вручну не вимкнули світло, то з подачею електроенергії світильник автоматично ввімкнеться. Схожа проблема з вуличним освітленням ввечері. У час, коли на вулиці мають запалити ліхтарі, в деяких районах це зробити неможливо.
На деякі шафи управління немає напруги, тобто від обленерго. Пізніше у нас з'являється напруга, і ми включаємо ті шафи управління, це 8 година.
Та разом з тим, каже Валерій Мазін, комунальники роблять усе, аби ліхтарі працювали справно і лише у темну пору доби. Ба більше, з метою економії після 23-ї години ліхтарі вмикають через один. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Сьогодні вранці на вулиці Польовій у Ковелі трапилася пожежа. Горів двоповерховий житловий будинок. На місце події оперативно прибули рятувальники. Вогнеборцям вдалося врятувати 39-річного чоловіка, який отримав опіки обличчя, рук і верхніх дихальних шляхів. Чоловіка передали медикам, окрім того, евакуювали трьох мешканців з другого поверху. Ймовірна причина пожежі, за інформацією рятувальників, коротке замикання. Представники групи спеціального кадрового резерву керівників Рівненської АЕС презентували власні проєкти щодо розвитку підприємства. До п'ятої групи спеціального кадрового резерву увійшли 11 спеціалістів різних ланок управління атомної станції. Днями відбувся перший передзахист їхніх робіт.
На Рівненській АЕС продовжують підготовку управлінців середньої та вищої ланок, які будуть готові очолити підрозділи та окремі напрями діяльності електростанції. Днями представники групи спеціального кадрового резерву керівників РаЕС на першому передзахисті презентували власні інноваційні проєкти щодо розвитку підприємства.
Тема моя – це підвищення надійності вузла корекції воднохімічного режиму першого, другого блоків. Я стикався з тим, що обладнання іноді виходить з ладу не тоді, коли потрібно. Тобто в нас там є 12 насосів дозаторів, буває таке, що одночасно виходить 2 штуки. І для того, щоб замістити ці зломані насоси на той час, поки ремонтний персонал усуває ці дефекти, от для того і потрібна оця моя перемичка, як я її називаю.
Застосування проєкту на виробництві дозволить підвищити надійність роботи обладнання і не допустити погіршення водно-хімічного режиму другого контуру. Начальник зміни цеху вентиляції та кондиціювання блоків 3 та 4 РаЕС Валерій Березкін захищав проєкт щодо влаштування гардеробу та душової для оперативного персоналу цеху.
Почав я реалізацію даного проекту ще в червні 2021 року. В той час було написано технічне рішення, розроблена проектна документація, і на даному етапі в нас іде демонтаж незадійного обладнання і розчищення приміщення, в якому в нас буде сам гардероб і душова кімната. На наступний рік планується завершення проекту.
Проєкт, який запропонував інженер служби налагоджування та випробувань устаткування Павло Сергійчук, спрямований на відновлення часткового потоку води через дефектні теплообмінні трубки конденсатів.
Ми бачили теми, які направлені на модернізацію обладнання, також бачили тему, яка направлена на покращення умов персоналу. Звичайно, як завжди, на першому передзахисті багато зауважень, багато побажань, але в цілому доволі якісні проекти, і я впевнений, що в кінці ми будемо мати вже якісні, готові для роботи технічні завдання.
Загалом 11 спеціалістів різних ланок управління атомної станції представлять свої проєкти і отримають рекомендації. 3 місяці працюватимуть над їх вдосконаленням, щоб потім презентувати на фінальному захисті перед комісією, яка оцінюватиме актуальність, можливість втілення, реалістичну та практичну реалізацію використання інструментів управління проєктом.
Цей спецрезерв взагалі дуже цікава штука через те, що тут розвиваються управлінські якості, які потрібні для роботи з персоналом, для реалізації власних якихось ідей, проєктів. І, звичайно, це розвиток, тому що одна із місій РаЕС, із бачення – це розвиток персоналу, безперервний розвиток і підвищення безпеки.
Система підготовки кадрового резерву керівників функціонує на підприємстві з 2018 року і доводить свою ефективність високим рівнем підготовки кадрів керівної ланки та великою кількістю втілених інноваційних проєктів.
Наразі це вся інформація. Ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви завжди були у курсі найважливішого та найцікавішого. Не забувайте, що стежити за будь-якими нашими новинами у зручний для вас час ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож переходьте, переглядайте матеріали, ставте вподобайки і чекаємо ваших коментарів. І найголовніше, дбайте про безпеку вас та ваших близьких, підтримуйте армію, і ми з вами невдовзі побачимось знову.